Які очікування України від Вашингтонського саміту НАТО і як спікери парламентів країн Альянсу можуть допомогти вплинути на позицію своїх держав? Ексклюзивне інтерв'ю голови Верховної Ради Руслана Стефанчука з Вашингтону далі в ефірі.
Пане Руслане, по-перше, ми з вами говоримо, і в ефір це все виходить в, у вівторок, в день, коли відбувається засідання Парламентської асамблеї НАТО, зустріч спікерів країн НАТО. І до мого сорому, і до сорому, я думаю, багатьох українських журналістів, про саміт НАТО ми чули, про зустріч ми чули, бачили програму, цікавилися. Про зустріч голів парламентів чули набагато менше. А що це взагалі буде? Які головні пріоритети для вас особисто?
Ну, по-перше, дуже дякую за це питання, тому що справді мені видається, що питанням парламентської співпраці на рівні НАТО, на рівні багатьох інших міжнародних організацій надається не так багато уваги. І саме тут ми зібралися для того, щоб обговорити, що парламенти країн НАТО, як законодавчі органи, як органи парламентського контролю можуть зробити для того, щоб укріпити альянс, для того, щоб надати можливість розглядати питання нових членів, і як вони будуть реагувати на ті виклики, які сьогодні складають загрозу самому альянсу. І мені здається, що дуже важливо, що саме тут велика кількість спікерів парламенту сьогодні присутні, а це люди, які організовують законодавчі органи своїх країн, для того, щоб поділитися до досвідом тих викликів, для того, щоб забезпечити обороноздатність, для того, щоб забезпечити функціонування самого альянсу. Тому що бюджети приймаються парламентами, тому що оборонні стратегії приймаються парламентами, тому що співпраця в багатьох парламентах визначається саме за рішенням законодавчих органів, і саме тому ми сьогодні тут для того, щоб звірити годинники.
А наскільки спікери здатні, готові тиснути, зокрема і на голів своїх держав і урядів, для того, щоб, можливо, Україна більше отримала, більше привезла з цього саміту?
Ну, я вам скажу так, що вже є персональні історії, коли ми зверталися до спікерів багатьох парламентів, коли планували прийматися ті чи інші рішення урядами цих країн для того, щоб підтримати, стимулювати чи заблокувати ці рішення. І я хочу подякувати моїм колегам, парламентарям. Я ніколи не чув відмови, і справді дуже багато рішень приймалося на користь України. Вони формують те, те от бачення, яке для уряду тої чи іншої країни стає дороговказом. І тому в мене є дуже багато випадків, коли ми співпрацювали, зокрема, з парламентом Болгарії, з попереднім по багатьох рішеннях, коли планувалося урядом заблокувати допомогу для України, і саме парламент прийняв рішення про заборону цього. Ми, ми спілкувалися з дуже, з дуже багатьма іншими парламентами по тих чи інших питаннях. Ми разом з парламентарями, я вже про це неодноразово говорив, зверталися до спікера Джонсона разом для того, щоб Україна отримала шістдесят мільярдів. І це було те рішення, коли підписалися двадцять вісім спікерів парламентів Європи. Це тут, у, у Вашингтоні, викликало певний фурор. Це назвали навіть дехто, що це новий крок в міжпарламентській дипломатії.
Щодо саміту НАТО, щодо зустрічі лідерів, Україна на різних рівнях до початку висловлювала і давала певні сигнали, що би ми хотіли отримати. Це було на рівні меседжів, це було на рівні тієї делегації, яка на чолі з Андрієм Єрмаком сюди приїжджала. Ваше враження і ваші відчуття. В чому наш запит зараз?
Знаєте, наш запит був і залишається один. Ми хочемо конкретних кроків, які зблизять Україну з Альянсом. Але ми хочемо конкретний перелік цих кроків. Ми хочемо, щоб вони оцінювалися нашими партнерами, ті наші намагання, які ми робимо. Ми хочемо, щоб вони кореспондувалися з тими нашими реформами, які ми робимо на шляху до Європейського Союзу. І хочу підкреслити особливо, що ми отримали відкриті перемовини з Європейським Союзом. Це означає, що дуже багато речей, які робив в тому числі парламент, визнані на рівні Європейського Союзу. Крім цього, український парламент отримав е, медаль, е, а яка визнає демократичні зрушення, медаль Жана Моне, яка вручається європейськими парламентарями, європейськими інституціями, визнавши при цьому заслуги українського парламенту. Тобто я завжди говорю, що коли ми говоримо про Україну, ми повинні говорити в теперішньому часі. Не в тому, що було, не тими парадигмами, які були, а те, скільки зусиль ми докладаємо сьогодні в тій же ж боротьбі з корупцією, в тій же ж побудові судової системи, в тій же ж е, побудові оборонної системи України.
Ну, так само і з НАТО, це ж мають бути не просто чергові заяви про політику відкритих дверей, скільки ми їх з вами чули. Щось більше?
Абсолютно, дивіться, дивіться, я абсолютно погоджуюсь, і я, ну, можливо, маю от певну своє бачення. Я дуже хочу, щоб це були реальні кроки. Щоб це були реальні кроки, тому що я не сприймаю е, політику пошуку синонімів сильніших, ніж були напередодні. Це неправильний підхід. Україна, мені здається, робить все для того, щоб довести свою відданість принципам і цінностям, які сповідує НАТО, Європейський Союз, і ми заслуговуємо на чесну розмову з нами. Ми цінуємо те, що е, з'являється там синонімічний ряд у вигляді на незворотності нашого шляху і так далі, але ми чітко хочемо, перше, гарантії нашої безпеки. Я знаю, що таке рішення готується. Воно буде конкретно виміряне в грошах і в кількості зброї і оборонних технологій, які будуть передані Україні, але ми хочемо і політичні рішення. Я дуже сподіваюся, що таке політичне рішення також от буде прийнято, ну, якщо не на цьому, то на найближчому саміті. Але ми хочемо розуміти наш шлях до цього рішення.
Ну, бачите, є ж довгострокові кроки, і той міст до НАТО, як сформулювала адміністрація Байдена, це такий довгостроковий план. А у короткостроковому, що ми хочемо, я бачив, наприклад, в ваших виступах, в ваших публічних виступах тут у Вашингтоні, і слова про еф шістнадцять, і слова про зміцнення систем протиповітряної оборони.
Дивіться, наш перелік є абсолютно зрозумілим, і тут знає, мабуть, вже кожен його. Це протиповітряна оборона, це питання снарядів до протиповітряної оборони, тому що це ненормально, коли системи є, а снарядів, щоб обороняти українське небо, немає.
Ну, давайте повторимо, так.
Це питання еф шістнадцять і інших літаків, які можуть забезпечити закрите небо над Україною. Це питання сучасних дронів і антидронових систем. Це питання підготовки наших військових. Це питання, які пов'язані з формуванням компенсаційного механізму. Це питання санкційного тиску на Російську Федерацію. Це питання, які стосуються формування єдиного підходу, це, до речі, питання парламентарів, єдиного підходу, як ми будемо замороджувати і отримувати зиск з російських активів для того, щоб провести відбудову України. І це в кінці кінців питання, ну, скажімо так, від відновлення України на всіх рівнях, як на фаст, на швидкому треку, так і на довгому треку. Це всі ті питання, які ми повинні обговорити, і в тому числі за участю парламентарів, тому що вісімдесят відсотків тих рішень, які приймаються, вони будуть прийматися як в українському парламенті, так і в парламентах зарубіжних країн.
Ну, ми ж з вами пам'ятаємо, скільки було очікувань до Вільнюсу, і як боляче було, коли були такі, знаєте, навіть надочікування, як американці кажуть, over expectations. І потім Вільнюс, ну, був не настільки, можливо, ви знаєте краще, але, ну, з, з мого боку, як журналіста, не настільки вдалим, ми не настільки отримали, скільки б могли. Як зробити так, щоб і Вашингтон не був цими over expectations?
Знаєте, я, я думаю, що ми, по-перше, маємо ставити реалістичні очікування. Друге, це питання довіри один до одного. Я ще раз підкреслю, що мені здається, що якраз довіра – це дуже важлива річ, яку ми здобули у наших відносинах. І третє питання – це, це питання, що має зробити Україна. Це питання реформ, це питання прийняття законодавчих актів, які необхідні для тих чи інших перетворень, це питання імплементації правильно, це питання моніторингу за імплементацію, це питання того, як ми повинні реформувати саму Україну, самі підходи, щоб ніхто, хто додає гроші Україні, підтримку, навіть не, не засумнівався в тому, що ця підтримка йде не по призначенню. Я мав можливість тільки що говорити з спікером Джонсоном. Я, по-перше, хочу подякувати, тому що це його рішення було внести оцей пакет по підтримці України. Ми переговорили дуже багато ре, ре, речей, які стосуються підтримки України в, в цілому. І от та думка, до якої ми дійшли, що, мабуть, саме цінне це, це є довіра, а вони розуміють, наскільки це важливо. І Україна сьогодні має довіру тут, в Конгресі, в, в, в Сполучених Штатах. І в цілому, мені здається, що наша задача спільна – зберегти і примножити оцю довіру, а за, за нею будуть конкретні рішення, яких ми також, сподіваємося, досягнемо найближчим часом.
Ну, кілька днів саміту залишилося попереду, тому будемо просто дивитися, в що, ну, в що перейде, в що, в що трансформується ця довіра.
Подивимося.
Дякую за розмову.
Дякую вам, дуже приємно. Спасибі.